У Києві троє людей померли від небезпечної хвороби. Захворювання починається нібито зі звичайних симптомів застуди, ознобу і швидкого підвищення температури тіла. Однак переносниками нової хвороби є певні види комарів. Кількість хворих лише продовжує зростати. Яку назву має нове захворювання, наскільки воно небезпечне і як вберегтися від цього лиха, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні ще не час сезонних осінніх захворювань, однак у різних регіонах повідомляється про випадки небезпечних хвороб. З початку літа у Києві госпіталізували 17 осіб із гарячкою Західного Нілу. Всі вони перебували на лікуванні у Свято-Михайлівській клінічній лікарні. Про це повідомляє Київська міська державна адміністрація із посиланням на директора департаменту охорони здоров'я Валентину Гінзбург.
Серед хворих 10 чоловіків і 7 жінок. Це жителі різних районів столиці, двоє з них – мешканці Київської та Черкаської областей. Вони потребували стаціонарного лікування через важкість стану.
Трьох пацієнтів лікарям не вдалося врятувати через важке ускладнення гарячки – менінгоенцефаліт. За інформацією інфекціоністів, в Україні вірус гарячки Західного Нілу віднесений до першої групи особливо небезпечних і за міжнародними стандартами ВООЗ належить до четвертої групи ризику. За своєю будовою вірус подібний до інших, що спричиняють енцефаліти та вірусу гарячки денге. А переносниками нового лиха є комарі.
Головним джерелом і резервуаром гарячки Західного Нілу в природі є птахи, переважно перелітні, у крові яких високі концентрації вірусу циркулюють від 14 до 200 днів. Переносники захворювання – певні види комарів, що інфікуються під час харчування кров'ю, а потім з укусами можуть інфікувати тварину або людину. А вкрай рідко в людей можливе контактне зараження кров'ю хворих тварин.
Хвороба починається гостро, з ознобу і швидкого підвищення температури тіла, що супроводжується симптомами інтоксикації. Гарячковий період триває від 2 до 6 днів. Загалом клінічний перебіг хвороби сприятливий. У важких формах може розвиватися менінгіт або енцефаліт.
Специфічної терапії наразі не існує, лікування симптоматичне, тож поради звичайні, як і за будь-якого захворювання, при перших його ознаках звертайтеся до лікаря та лікуйтесь під наглядом фахівця, повідомляючи йому про всі зміни свого стану. А щоб мінімізувати ризики саме гарячки Західного Нілу, встановіть удома москітні сітки, використовуйте репеленти. На прогулянку, особливо до парків і лісових зон відпочинку, одягайте речі, що максимально прикривають тіло. Зі зниженням температури повітря та зникненням комарів небезпека гарячки знижується майже до нуля.
Якщо з приходом осені і похолодання ця лихоманка може розчинитися в повітрі, то інша лише продовжить прогресувати. Йдеться про всім відомий ковід. Новий субваріант вірусу флірт викликав пікову захворюваність у літні місяці. Зокрема, в Україні такі піки фіксуються з липня. Кількість підтверджених випадків захворювання у серпні зростає. Так, лише за першу половину серпня понад 26 тисяч українців заразилися новим штамом коронавірусу флірт, повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін в ефірі ICTV в рамках телемарафону «Єдині новини».
Якщо подивитися за червень, то в червні ми реєстрували 2300 українців захворіло на ковід. В липні, коли ми почали реєструвати вже появу цього штаму, ми вже бачили майже 11,5 тисяч. І за першу половину серпня ми бачимо вже 26 тисяч, трішки більше, ніж 26 тисяч українців звернулися за наданням медичної допомоги. Але тут вартує точно також сказати про те, що кількість пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні, вона залишається відносно невеликою. Це 2-2,5 тисячі, і в переважній більшості більше 80% це пацієнти старше 60 років, які не отримали вакцинації взагалі або не отримували вакцинацію впродовж останніх 12 місяців.
Штам «FLiRT» походить від варіанту «Omicron». Через специфічні мутації в білку шипі вірус краще зв'язується з клітинами та уникає імунної відповіді. Тобто флірт швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. У Міністерстві охорони здоров'я опублікували список найбільш виразних симптомів нового штаму коронавірусу.
Нежить, кашель, головний біль, хрипкий голос, втома, озноб чи тремтіння, чхання, лихоманка, біль у горлі, втрата, спотворення нюху та або смаку.
Головний санітарний лікар Ігор Кузін повідомив, що штам «FLiRT» вперше був зафіксований у світі в березні 2024 року. Багато країн почали повідомляти про суттєве зростання захворюваності. Прихід флірту до України очікували, каже лікар, оскільки це природна мутація ковіду. Утім, прийшло це лихо набагато раніше, ніж розраховували фахівці.
Дійсно, він в Україні викликав трішки більш ранню захворюваність, аніж ми очікували. І тому ми бачимо, що точно також, як і інші країни світу, ми почали фіксувати зростання кількості випадків інфікування, точно також випадків звернення і до сімейних лікарів. Разом з тим, незважаючи на таке перевищення, скажімо так, протікання перебігу цього захворювання, воно є класичним до всього підтипу підвиду омікрон. Це говорить про те, що це достатньо легкий перебіг у тих людей, які мають повноцінний курс вакцинації, і у людей, які мають вік старше 60 років або супутні неінфекційні захворювання, можливий важкий перебіг.
Кузін також розповів, що флірт наразі не характеризується підвищеним рівнем госпіталізації або складним перебігом, але водночас лікар зазначив, що цей штам значно швидше передається. Такої ж думки і Федір Лапій, лікар-дитячий інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики. За його словами, в Україні досі можна вакцинуватися, і це допоможе захиститися від нового штаму коронавірусу.
Відповім одразу, це безкоштовно. По-друге, ми маємо понад 500 тисяч доз вакцини в Україні, На початку або перші роки вакцинації проти COVID-19, ця вакцина, вона вже адаптована під варіант Omicron, до якого належать ці віруси, про які ми говоримо, віруси FLiRT. Тобто це є вже вакцина під актуальні на сьогоднішній день віруси, хоч вони і продовжують мутувати, але все ж таки ще на початку літа і всередині літа були вже дані про те, що вакцина продовжує захищати від тяжкого перебігу, від госпіталізації, значно знижує ризики госпіталізації, але, на превеликий жаль, не від інфікування.
Водночас Федір Лапій заявив, що коронавірус нікуди і не зникав. Лікар наголосив, те, що вірус продовжує свою мутацію, не є дивиною.
Якщо говорити про прогнози, тут, скоріше за все, зростання захворюваності буде. Бо так чи інакше, діти незабаром підуть до школи, а коли діти йдуть до школи або повертаються до дитячих садочків, це сприяє поширенню багатьох респіраторних вірусних інфекцій, до яких належить і COVID-19. Тобто тут можна прогнозувати, хоч і обережно, але я думаю, що за 2 місяці або півтора місяці ці прогнози вони будуть підтверджені щодо зростання COVID-19.
Влітку 2024 року Центр з контролю та профілактики захворювань США відзначили, що цей варіант виявили у понад 28 випадків COVID-19 у США. Зростання кількості випадків очікують наприкінці літа та в осінні місяці.
Чим пояснити саме от зростання влітку, наприкінці липня, на початку серпня, які прогнози, це досить складне питання для відповіді. Можна припустити, що одне з пояснень – це якраз поява субваріанта омікрона, який називається флірт. Флірт, власне кажучи, це об'єднання кількох вірусів, збудників COVID-19, так званий GN або KP, його субваріанти. GN, він був популярний протягом сезону 23-24 року, але на початку весни він почав замінюватися, якщо можна так в лапках сказати, своїм нащадком. Це якраз KP, який в об'єднанні з іншими подібними вірусами отримав назву флірт. І вже було видно в Сполучених Штатах Америки, порівнюючи кінець березня і початок травня, його частка серед причин COVID-19 США зросла до 30% з 4 буквально за один місяць. Він має мутації, це вірус мутації в спайк білку, тобто той білок, за допомогою якого вірус прикріплюється до клітини, і, можливо, це пояснює його таку кращу здатність до інфікування людей і його поширення, що ми зараз, власне кажучи, і маємо.
Зараз територією України циркулює 10 штамів вірусу. Це різні субваріанти штаму Omicron. Лікар прогнозує, що зовсім скоро захворюваність буде зростати. Водночас Федір Лапій наголосив, що спалах коронавірусу може вплинути на новий навчальний рік. Заклади освіти можуть не вийти повністю на офлайн навчання. За словами лікаря, випадки захворюваності на ковід серед дітей фіксують і зараз.
Не лише COVID-19 може вплинути на роботу закладів освіти, як це бувало вже раніше або під час епідемії грипу, коли приводили на дистанційне навчання. Цього б дуже-дуже не хотілося. Ми зараз знову ж таки бачимо, що серед повідомлень, зокрема от у Львівській області, моя колега, моя добра знайома, директор Центру контролю профілактики хвороб Львівської області, повідомила, що є дуже значна частка серед зареєстрованих випадків COVID-19, частка дітей. Якщо, звичайно, в вересні місяці, коли переважно починається навчання в школах, буде катастрофічно зростати захворюваність на COVID-19, певно, що такі обмежувальні заходи локально можуть застосовуватися. Але це поки що, так знаєте, зважаючи на наш історичний досвід і те, що може трохи зупинити поширення вірусу.
А ви хворіли на коронавірус? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.